Всім привіт, вітаю! Сьогодні отримала посилку Ейвон по каталогу за вересень місяць. Якось дуже швидко прийшла вона до мене. Ейвон з кожним місяцем все швидше і швидше діставляє нам посилочки. Замовляла я доставку на Укрпошту. Замовлення було невеличке, і давайте його подивимось, кому цікаво. Так, я думала, вже нічого замовляти в вересні не буду, тому що, ну, якби і мені нічого не потрібно такого, знаєте, термінового, та і ціни, звичайно, не дуже радують. Але співробітниця замовила в мене от таку туалетну чоловічу воду. Значить, це туалетна вода Wild Country Rush для нього 75 мл 309 гривень. Звичайно, можна було, звичайно, замовити. Ні, це от флакончик ніби Rush, але це набір тут просто йде Wild Country класичний. Так, 309 гривень, ось ця туалетна водичка, не буду її відкривати, тому що ви знаєте, що всі коробочки туалетних вод Ейвон дуже погано відкриваються і можна її або надірвати, або щось там порушити. Не знаю, чи це вона для чоловіка замовляла, чи, можливо, на подарунок. Ну і так як уже в мене зробили замовлення, то я ж вирішила ще раз уважніше передивитися каталог і собі замовити деяку продукцію. Перше, на що я звернула увагу, це на от такі носочки. Це зволожувальна та пом'якшувальна маска шкарпетка для ніг з ароматом лаванди. Частенько зараз бачу відео, хороші відгуки на ці шкарпетки. І коли робила своє відео догляд за ногами 40+, хто ще не дивився, подивіться, то так подумала, ніби скраби для ніг у мене є, а от таких шкарпеток і немає. Тому от побачила таку ціну, але зверніть увагу, в вересневому каталозі є такий нюанс. На сторінці останній ніби розпродажу вау ціни ці шкарпетки коштують 139 гривень, а от на сторінці 133, де представлена вся лінійка з лавандою, ці ж самі шкарпетки коштують 179 гривень. Все один в один, але ціна в одному і тому ж каталозі різна. Я спочатку подумала, що, можливо, різні коди цих шкарпеток, але ні, код один і той же 149, 149, вибачте, 0244. Коли внесла ці шкарпетки в замовлення, то спочатку висвічувалась ціна 179 гривень, але в кінці вже, на кінцевому кроці замовлення, все-таки ціна йшла 139 гривень і там вже йшла мінус знижка 10%, так як ці шкарпетки представлені на сторінці розпродажу. Так що зверніть увагу на от такий нюанс. Ну і от самі ці шкарпетки, вони дуже великого розміру. Подивіться, які величезні. Якщо навіть порівнювати з каталогом, то це от каталог і ще от які шкарпетки. Дуже, дуже мені цікаво, як вони будуть діяти. Ну, єдиний мінус – це те, що йде маркування російською мовою. Так, далі. Також взяла по фокусу от такий крем для рук, лінійка Avon Care, і він йде в святковому новорічному оформленні з екстрактом гранату, антиоксидантна защита. Хотіла давно спробувати саме аромат цього крему з гранатом. Кажуть, що дуже приємний. Дійсно, я вже так трішки спробувала, такий солоденький з невеличкою кислинкою. І хорошо, добре, що такий маленький об'єм 30 мл, буду брати його на роботу або буде в мене в сумочці. Також замовила сухий шампунь. Теж іде, бачу він, що з російським маркуванням. Не знаю, чи це мені так тільки везе, чи всім, ну, що поробиш. Я вже не знаю, коли це все закінчиться, це російське маркування. Цей шампунь сухий уже я якось купувала і не один раз. По дії він мені подобається, трішки не подобається по аромату. Аромат забиває, перебиває всі інші аромати. Але цим шампунем буде, скоріше за все, користуватися мій син. Якось останнім часом полюбив він ці сухі шампуні. По-перше, в нього коротке волосся, і цей шампунь не тільки очищає, але і, ну, він як дійсно як стайлінг. Можна там щось на голові <laughs> поставити і зробити якусь таку, ну, ніби стильну зачіску. От, тому будемо використовувати товар необхідний. Для себе я замовила от такі два лосьйони спреї. В мене вони завжди є в використанні, а це щось подивилася і в запасах у мене нічого немає. Тому я замовила з Тут у нас йде білий персик і ваніль. Хороший, приємний аромат. Хотіла ще замовити такий гель для душу, але вирішила, що ну, нехай буде пізніше. І от такі з гранатом, теж чудовий аромат, дуже багатьом він подобається, у мене він теж колись був. От, тому взяла, ціна була хороша, коли береш дві штуки. Так, от на 145-й сторінці ці спреї представлені. Якщо береш два, то 85 гривень, ну і мінус ще знижка консультанта. Хороша ціна. І тут багато дуже цих спреїв представлено, тому що як хто не робив замовлення в вересні, то зверніть увагу. Також на останній сторінці була дуже хороша акційна ціна 60 гривень на гелі для душу 250 мл. І мене зацікавив оцей гель «М'ятна свіжість». От цей гель я замовила. Ну, як ви знаєте, хто мене дивиться, що влітку мені дуже подобався, я користувалася з великим задоволенням гелем для душу від Oriflame, вірніше скраб гель для душу від Oriflame. Це малина і м'ята, так? Органічна малина, здається, і м'ята. Дуже освіжаючий, дуже приємний, такий м'ятний. Скоріше за все, це був аромат такого, знаєте, м'ятного якогось напою, мохіто, такого безалкогольного, в який додали там клубнику. От, але дівчата писали мені, що і оцей аромат цього гелю теж дуже-дуже освіжаючий, дуже приємний. Ну от, і я ж вирішила все-таки його купити. Ну, дійсно хороша ціна. Відкрила вже, понюхала, дійсно такий приємний м'ятний аромат, але така м'ята, знаєте, не сильно б'є в носа, така, можливо, навіть це не листочки розім'яті, а саме квіти м'яти. От. І цей аромат щось мені так щось нагадує дуже сильно. Я оце ж сиділа, думала, думала і згадала, що це аромат от цього гелю, як ніби помадка в цукерках. Є така м'ятна помадка в цукерках, ну, різних виробників. А також зараз продається печиво виробництва, здається, Німеччини. Мені його теж Надя висилала в посилочці з Німеччини. Печиво таке з м'ятним смаком, шоколадне з м'ятним смаком. От теж, ну, прямо один в один аромат, дуже такий і в той же час і м'ятний, і смачний, і ніби такий трішки кондитерський. Сподобався мені.
аромат цього гелю, і буде цікаво, як він ще буде розкриватися в душі під дією води. Тому задоволена, що його купила, та ще й по такій хорошій ціні. Так, ну і вирішила ще купити от такий інтимний гель з алоє 300 мл. Теж ішов він по хорошій ціні. І слава Богу, що <laughs> прийшов без російського маркування, тому що так я помітила, що останнім часом от ці інтимки в старому оформленні ще присилають дівчатам з російським маркуванням. Теж понюхала, дуже приємний свіжий аромат. Але от сижу зараз, згадую, в каталозі я не бачу цього засобу інтимного, для інтимної гігієни представлено. Можливо, це я замовила або по фокусу, або це мені була допоставка товару, який був відсутній в минулих замовленнях. Тому, дівчата, не можу сказати, <laughs> звідки він це взявся гель, але ціна хороша. Мені він вийшов по, здається, 87 гривень. Так, 87 гривень 20 копійок. Хороша ціна. Нехай буде, тому що ви вже всі знаєте, що змінилася упаковка в інтимних гелях. Ну, хтось каже, що не варто засмучуватися, тому що можна або перелити в старі упаковки, в кого вони залишилися, або на нову упаковку поставити цей дозатор. Ну, можливо, я так і буду робити. Поки що замовляти не буду, у мене є в запасах, ну, але ідея непогана. Також прийшов мені, звичайно, каталог наступний за жовтень місяць. Ну, я вже дивилася в дівчат огляди, такі, знаєте, швиденькі огляди каталогу листали вже за жовтень місяць. Ну, ціни не радують, вони все ростуть і ростуть. Також от такий міні-каталог прийшов. Тільки я так і не зрозуміла, чи це просто якесь уточнення, твій міні-гід кращих пропозицій жовтня. Можливо, кращі пропозиції винесли от в такий міні-каталог, ну, щоб звернути дійсно на них увагу. І от і все, що в мене було в замовленні. Ну, таке, знаєте, невеличке, але, як кажуть, дуже-дуже приємне, потрібне і необхідне. Тому Показала вам, полистаю ще уважно жовтневий каталог. Ви знаєте, настрою щось і бажання щось замовляти в подальшому в Ейвоні немає. Але, як я кажу, поживемо, побачимо. А на сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за хороші слова підтримки на адресу мого каналу. Ну і всім мирного, спокійного дня, ночі, ранку. До наступної зустрічі. Пока-пока.